Чистити зуби та приходити під час війни до стоматолога не на часі. Дорослі мають чистити ясна, а не просто зуби. Щодня чистити зуби щіткою, яка обернена до ясен, та йоршиками, щоб вичищати бактерії між зубами. Що три-шість місяців відвідувати стоматолога, щоб він чистив зуби під яснами. І оце ваше не на часі працює проти вас самих. Адже через запалення ясен ви можете залишитися без зубів. Пік цієї хвороби у тридцять шість років. Мене це не стосується, я маю іригатор, скажете ви. Іригатор не допомагає. Це як керхер. Бачили, як миють автомобілі? Так ось керхер відбиває болото, а для того, щоб автомобіль був чистим, потрібна губка або щітка. Зуби очищаються лише механічно, адже на зубах залишається плівка, як на автомобілях, така собі гидота, на яку липнуть бактерії, і яку відмити лише водою просто неможливо.